Отже, значить, от така дуже проста схема, вона одразу підказує, да, те, що успадкування в Сі плюс плюс може відбуватися від одного класу, а може відбуватися від двох класів. Так? Про це треба пам'ятати. Ну, от такий другий випадок, він називається множинне успадкування. Про нього, напевно, що є сенс окремо говорити. Да? Е, значить, як відбувається е, успадкування? Да? Значить, ви, е, наприклад, якийсь маєте, якийсь маєте, значить, клас, ось він тут є, з ним можна якось працювати. Е, загальний синтаксис показаний ось, показаний ось тут. Тобто ви створюєте клас з якоюсь назвою. Тут може бути специфікатор видимості, да, або специфікатор доступу. Ми ще зараз розглянемо табличку, стане зрозуміліше, да, що і як. Двокрапочка, да, обов'язковий елемент, і назва нового класу, який ви хочете створити. Далі фігурні дужки, у фігурних дужках ви дописуєте все, що вам треба, щоб міг робити цей новостворений клас, і в кінці, кінці крапка з комою. Да. Це загальний синтаксис створення похідного, да, або успадкованого е, класу, да, або підкласу, по-різному, скажімо так, називають. А, і, е, значить, на чому хочу звернути е, увагу, да, от з тими модифікаторами доступу. Значить, е, якщо у вас всередині класу е, є, так би мовити, до функції або до змінної застосований модифікатор доступу там публічний, да, то при публічному успадкуванні, а публічне успадкування це мається на увазі, коли е, ось отут оцей модифікатор, специфікатор, коли він public. Да? Е, тобто, що мається на увазі? Коли, коли public на public, да, то в результаті в похідному класі, да, та успадкована е, змінна або функція буде теж public, теж публічна. Якщо була захищений, да, а е, успадкування публічне, то залишається захищений. Якщо була приватний, то, значить, е, в похідному класі доступа не буде, тому що до приватних доступа нема, в похідних до, до приватних нема. Да, тому треба зрозуміти так, що найпростіша форма, як робити успадкування в Сі плюс плюс, це публічна форма успадкування. Що вона робить? Вона публічні і захищені функції змінні залишає такими, як і вони були, да, не впливає. А ну, на приватні вона вплинути не може в принципі, да, тому доступу не буде.
Е, Якщо ж ви успадкування хочете зробити захищеним, якщо ви там поставите protected, то всі змінні, які були е, публічними і функції, да, вони стануть захищеними. Що це означає? Це означає, що через похідний клас з головної функції е, да, ви не зможете викликати той чи інший метод або звернутися до змінної. Да? Тільки вже там о, в класі. Ну і відповідно, якщо ви успадкування робите приватним, а це за замовченням, да, якщо нічого не вказано, то приватний, то всі публічні і захищені змінні стають приватними з усіма витікаючими наслідками, да, ви їх вже маєте розуміти. Ну а приватні, до них все ще доступу як не було, так і нема. Да? Тобто тут якби е, нічого е, кращого якби не, не, не появиться. Ну, на перший час вам е, в більшості, в більшості випадків, в більшості випадків, е, напевно, що краще всього треба буде використовувати public, да, тобто успадкування public, але щоб ви розуміли, що можливі і інші варіанти, да, тобто якщо вам треба, ну, не знаю, там, посилити, да, посилити, скажімо так, вимоги до доступу до змінних, е, зробити їх або обов'язково захищеними, або приватними, да, то е, ви можете це зробити. Е, ну, ось, якби цю табличку собі десь там, не знаю, там збережіть, там, сфотографуйте, ну, мається на увазі знімок екрану можна зробити, так? І от, щоб ви розуміли, як то кажуть, кінцевий результат, який ви отримуєте в похідному, в похідному класі.